Всім вітання. двадцять третє жовтня. Е, рубрика велика "Будуємо нову хату" закінчена. Я вже на даху, все прибрано, позамітано. День-два не буде дощу, зробиться рубероїд. Тут от витяжка каналізації. Як каналізація показую, йдемо по сті... ведемо в стіні. Тут робимо витяжку. Зроблена, вставляється така спеціальна труба, купляється для антени. Вона зігнута. Вже проводиться гофра, яка йде всередину хати на антенну. Тут ми, тут ми просто підчепили, це від'єднується, це буде на сонячні панелі, на електрику. Ті штучки, щоб вкрутити е, трубу антени, підняти її трошки вище. І що? Ну, тут буде ще все звичайно е, утеплюватися. На першому етапі зроблять перший слой фібри рубероїду на терасах тут. Ну і потім будуть доробимо, напевне, що дах. І потім всередині ще відео будуть, але як структура, як хата у нас закінчена, знімемо рештовку, покажу все ззовні. Якось так.